Будьте обережні на льоду. Взимку, знаходячись біля водойм, дотримуйтеся правил безпеки. Рибалкам не можна пробивати лунки на переправах та багато лунок поряд. Не слід збиратися великими групами та ловити рибу біля промоїн. Якщо ви провалилися, то не панікуйте, утримуйтеся на плаву та уникайте занурення з головою. Намагайтеся вилізти на лід грудьми і почергово витягуйте ноги. Вибравшися на поверхню, відповзайте вбік, звідки прийшли, де міцніший лід. Якщо ви побачили, що провалилася людина, крикніть, що йдете на допомогу. До ополонки наближайтеся поповзом, широко розкинувши руки. Підкладіть під себе лижі, дошку або фанеру. Не підповзайте до краю ополонки. Подайте потерпілому палицю, лижу, шарф, санки і витягніть його на лід, після чого разом повзіть назад. Батькам необхідно роз'яснити дітям про небезпечність перебування на водоймах взимку. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе зберегти життя ваше і людей, які поруч. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.